Я Бабай, командир екіпажу «Імла», пілот.
Позивний мене Горила, е, працюю майстром, працюю з вибухівкою.
Мій позивний Сівік, я по посаді оператор.
Взагалі я закінчував політехніку, кібербезпека, працював в магазині товари для геймерів, і хобі, і навички загалом, які потрібні, і в пілотуванні, і для фану, для задоволення.
В цивільному житті працював кухарем. Я думаю, що те саме хімія, продукти, ти просто це все змішуєш і виходить, так сказати, страва <laughs> для росіян.
До мобілізації я е, працював на складі, який надавав послуги і як і логістики, так і збереження продуктів.
Я пілот, тобто займаюся безпосередньо пілотуванням борту, виконую обов'язки командира екіпажу з, на пару з штурманом своїм оператором, плануємо місії, вибираємо цілі.
В мої обов'язки входить е, допомагати як пілоту, так і майстру. Я між ними як між двома огнями. Тому побігти помогти і тому побігти помогти. З пілотом ми готуємося до місій, а з майстром, ну, більше вже цікава така робота, бо ми підготовлюємо борт, виносимо, цепляємо батарейки, Б К.
Відповідаю, щоб були Б К було. Е, робота, я скажу, не важка, як е, говорять всі, хто працює сапером. Сапер має бути лінивим. <laughs> Ти маєш бути спокійним, зробити свою роботу, там, скласти своє Б К.
Ну, загалом, якщо ми знаємо, що умовно завтра в нас виїзд, тобто ми робимо таку предпідготовку до виїзду. Тобто ми перевіряємо своє спорядження, перевірити, що в тебе там турнікет ніде не випав, підготувати продукти. Скупилися, підготувалися, підготували Б К, підготували на довози, підготували машину, загрузили, перевірили, чи ми все взяло, взяли, і це не один раз відбувається. Сам виїзд, тобто ми приїжджаємо на точку, якщо в нас, ну просто знову ж таки різні ситуації бувають, що або ми їдемо своєю машиною підготовленою з ребом і всім потрібним обладнанням, або в нас може бути довоз вже більш серйозною машиною, тобто з броньою. Довоз на точку, ми розгружаємося дуже швиденько, перечекали все спокійно, дали запит, чи небо чисте, нам відповіли, і тоді вже ми виходимо швиденько, розносимо, коротше, розкладаємо наше спорядження, продукти, Б К, все по поличках. Мабуть, в нас можна розділяти цілі як планові і є в реальному часі. Тобто спостереження йде цілодобово, Якщо там, умовно, перед вечором ворог, е, особовий склад, там кількість, умовно, три одиниці зайшли в недорозвалену будівлю, підвал, це все фіксується, скидаються координати м, з позицією, і нам надсилають, як тільки темніє, ми Б Г, бойові готовності, і починаємо працювати. Беремо, вилітаємо, відразу вилітають і в роботу. А ти, та, як доставка Глово, да, тільки ти відразу орієнтуєшся, що тобі треба, умовно, е, для ураження цілі. Тобто ти там можеш перший кинути ФАБ, щоб знищити е, будівлю, а другим кидаєш муашку, щоб вже, як кажуть, поставити точку. Цікавіше те, що ми скидаємо, як воно працює, як воно, як воно бабахкає, як воно горить, палає. Майстер наш ентузіаст, він теж дуже любить, аби ще щось зробити, аби щось кинути.
Ну що, я свою задачу ви- виконав, все підготував, прийшов і все, і вже, типу, е, вся надія на команду, вони, я їм довіряю, вони вже там собі летять, ціляться, я вже дивлюсь, ну, як, як воно летить, і вже ба- бачу, що вже попадає. Тобто радість, що задачу ви- виконано.
По яких цілях найчастіше доводиться працювати?
М, Та по-різному буває, але, мабуть, укриття. Ну, умовно, вдень, в сіряк, в погану погоду вони можуть переміщатися, але знову ж таки вони ховаються під деревами, в гус- в густих посадках і в укриттях, що, що є. А наша справа — це просто о, розрівнювати і зупиняти штурм.
Ну, задача яка? Прицепити щось, що проб'є кришу, і прицепити щось, там якийсь термобар, який просто складе коробочку, <laughs> все.
Знову ж таки, бомбер — це е, не тільки, значить, це ураження може бути е, живої сили противника чи будівель, а це може бути працювати е, в два кінця. Тобто це може бути доставка товару побратимам своїм, куди не може доїхати коробочка, е, скинути воду, е, скинути еф пі вішки хлопцям, щоб вони літали.
Що найважче у вашій роботі?
Ну, очікування. Особливо, коли вже ніч, пора працювати, а починається чи подавлення, чи погодні умови, і ти розумієш, що лізуть, а ти нічого не можеш зробити.
Ну і знову ж таки, це шкода для борта. Тобто вилетіти можна в будь-якому разі, але ризик втрати борта є завжди. Тобто це все, це рішення приймає пілот, летіти чи не летіти. Так, це нічний бомбер, тому тільки ніччю. Е, насправді, в перші дні, як ти заїжджаєш, це може бути на азарті, на зацікавленості, а далі ти просто звикаєш і тобі окей з цим.
Ну, головне спокій.
Тобто не, ти не, не думати, що ти вже все знаєш і все вмієш, і все на скору руку робити. Ти просто спокійно собі, там включив собі якусь музичку, собі сидиш, вкручуєш МДшку. <laughs> Тобто спокійно все, як на чайній церемонії. Все чітко, плавно. Бо коли ти починаєш метушитися, щось нервувати, то ти можеш зробити, наробити ділов.
Ми взагалі закінчували разом Б З В П. Нас забирали в одному автобусі, ми їхали в одне місце. Після того приїхали, познайомилися. Е, фах. <clears throat> Ну і відтоді ми в чотирьох почалася банда, і ми вже півроку, якщо не більше, тримаємося разом.
Процес навчання, ну, веселий. Все в лайтовому, лайтовій атмосфері. Виїжджали, літали. Даже хто ні разу не літав, спокійно. Тобто, хто раніше грав, той може спокійно підняти, полетіти. Ну, задоволення, ну, по-перше, це колектив. Тобто наша команда весела, різнобарвна і цікава. Тобто кожний по-своєму цікавий, і приходиться підлаштовуватись під кожного. Так як у нас один повар, а майстер, то з ним готуємо. А другий у нас айтішник, геймер, <laughs> то з ними граємо. Тобто у нас є синхронізація. Тобто ми і, і готуємо, і, і граємо, проводимо час разом і гармонійно. Краще зробити самостійний вибір, піти туди, куди ти знаєш, де ти більше зможеш ка пе де зробити, аніж тебе зловлять і відправлять туди, там, де ти, ну, мало користі принесеш.
Якщо є вибір професії, це дуже круто. Треба задуматися, повірити в себе, зробити просто перший крок. Вибрав, ким ти хочеш займатися, вивчаєшся, фах, Б З В П, сертифікати до виробника, досвід здобуваєш, тренуєшся, літаєш, якщо це мова про пілотів. Цього достатньо. Молодий, молодий колектив, хлопці молоді, розвиток є.